Рятувальники та церква об'єднують свої зусилля заради безпеки мешканців області. З початку року на Житомирщині спостерігається значне збільшення кількості пожеж, деякі мали смертельні наслідки. Державна служба з надзвичайних ситуацій нагадує про причини загорянь.
Велика кількість пожеж виникає в даний час при спалюванні сухої трави, очерету. Від нього загораються господарчі будівлі, житлові помешкання. На даний час у нас в області виникло 1256 пожеж. В вогні загинуло 56 громадян нашої області.
Напередодні травневих свят, коли населення масово відпочиває на природі, керівництвом управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області спільно із настоятелем Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Богданом підписано звернення до населення, текст якого буде використовуватись під час проповідей, а також поширений у ЗМІ.
Церква не тільки молиться, а й закликає вас всіх, дорогі, не будьте байдужими до свого життя і до життя тих, хто вас оточують.
Рятувальники проводять профілактичну роботу, зокрема рейди населеними пунктами, де мешкають неблагополучні сім'ї та самотні пенсіонери. Проте нагадують, що найбільш ефективним засобом профілактики пожеж є знання правил поводження із вогнем.
Ми би хотіли, щоб люди не забували, що спалювання сухої трави заборонено, і воно може привести до дуже великих трагічних наслідків. А також при виході в ліса нагадуємо, що багаття можна розводити тільки в відведених для цього місцях, відведених, обладнаних, а не там, де кому хочеться.
Віктор Журавський, Євген Єсаулов, телеканал СК1.